Вітаю! Мене звати Альона, я тренер з йоги, і ви на моєму YouTube-каналі YowA. І сьогодні я пропоную вам тренування, яке допоможе швидко привести м'язи вашого тіла в тонус. Тренування буде достатньо інтенсивним, тому приготуйтесь добре попрацювати. Почнемо з розігріву. З цього положення ми руки заводимо назад за спину, ноги вирівнюємо перед собою і тягнемо стопи на себе. Вдих. І на видих опускаємо пальчики ніг вниз. Знову вдих, видих, вдих, видих. І ще раз вдих і видих. І тепер фіксуємо наші гомілки, стегна і прокручуємо ноги тільки в гомілково-стопних суглобах в одну сторону. Так само в іншу сторону. Молодці. І тепер з цього положення ми підтягуємо праву ногу до себе, коліно злегка назовні, п'ятку неначе тягнемо до пупка або грудей. Видих, опустили. Ліва нога вдих, видих, права вдих, видих, ліва вдих, видих і права вдих, видих. Останній раз ліва нога, вдих і видих. З цього положення ноги ставимо трохи ширше, ніж ширина тазу. І обидві сідниці міцно притискаємо до підлоги, ноги розслабляємо в праву сторону. Вдих, не завалюємося вправо. Видих, повернулись. Вліво вдих, видих. І ще раз вправо вдих, видих. І вліво вдих. І видих. І тепер силою м'язів праве коліно штовхаємо в підлогу. Вдих, неначе ми хочемо коліно притиснути до килимка. Видих, повернулись. Ліва нога вдих, видих, права вдих, видих. І ліва вдих. І видих. І тепер ми скручуємо коліна і тулуб в праву сторону. Коліно опускаємо на підлогу і лівою рукою тягнемося вперед. Вдих, правою рукою відштовхнулись від килимка. Видих, повернулись. Так само вліво. Вдих, видих, вправо вдих, видих. І вліво вдих. І видих. І тепер з цього положення ми скручуємося в праву сторону. Руки ставимо перед собою і робимо м'який прогин. Вдих. На видиху та штовхаємо назад, руками неначе відштовхуємося від підлоги. Вдих, м'який прогин. Видих, таз назад.
Вдих, прогин, видих. І ще раз вдих і видих. Молодці. І тепер з цього положення ми руки кладемо собі на груди і м'яко опускаємося вниз. Видих до правої ноги. Вдих, припіднімаємось. Видих вниз. Вдих вгору. Видих вниз. Вдих вгору. І останній раз видих вниз. І вдих вгору. З цього положення ми повністю піднімаємо ліву ногу і виводимо ліву ногу перед собою, сідаємо на обидві сідниці, ліву ногу вирівняли. І плавно забираємо ногу назад, повертаємось в вихідне положення. Піднімаємо ногу, вивели перед собою і забираємо ногу назад, вирівнялись. Вдих, нога перед собою, видих назад. І ще раз вдих, виводимо ногу перед собою. І видих, забираємо ногу назад. З цього положення змінюємо ноги. Ми ліву ногу кладемо перед собою, праву ногу так само забираємо назад, приблизно 90 градусів в обох колінах. І руки ставимо перед собою. Вдих, м'який прогин, видих, вдих, прогин, видих, вдих, прогин, видих. І останній раз вдих, прогин і видих. Молодці. Долоні кладемо собі на груди і нахиляємося потихеньку вниз. Видих, вдих, припіднімаємось. Видих вниз, вдих вгору, видих вниз, вдих вгору. І останній раз видих вниз і вдих вгору. Виводимо праву ногу перед собою. Вдих, вирівнюємо. Видих, забираємо назад. Вдих, виводимо ногу вперед. Видих, плавно забираємо назад. Вдих перед собою. Видих назад. І останній раз. Вдих, виводимо ногу перед собою. І плавно забираємо ногу назад. Є. З цього положення забираємо ноги всі, обидві ноги назад. Сідаємо на п'ятки <clears throat> і заводимо руки за спину. Вдих, виштовхуємо грудний відділ вгору.
І на видиху округлюємо спину, розтягуємо область між лопаток. Вирівнюємо спину, затискаємо великі пальці в кулачки і добре прокручуємо руки в зап'ястя. Через напруження таке відчуття, неначе ви руки засунули в дуже-дуже густу рідину. І вам важко прокручувати руки. Ви відчуваєте опір. Угу. І так само в іншу сторону. Добре, покрутили руки в зап'ясті. Є. І тепер розвертаємо кулачки на себе, і ми неначе підкачуємо кулачки на себе. Робимо це достатньо швидко. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Трошечки струсили руки. Опускаємося вниз, виходимо навкарачки. І зараз попрацюємо з нашими м'язами живота. Ми потихеньку будемо на видиху округлювати спину, вірніше будемо округлювати нижню частину спини, підтягуючи лобок до передніх нижніх ребер. Коли ви відчуваєте, що ви максимально скоротили м'язи живота, потихеньку коліна припіднімаються вгору. І на вдиху коліно опустили, м'який прогин. Поїхали. Видих, підкручуємо таз на себе і припіднімаємо коліна в повітря. Вдих, прогин. Видих, підкручуємо таз на себе, коліна в повітрі. Вдих, прогин. Видих, підкручуємо таз. Вдих, прогин. Видих. Коли підкручуєте таз, відчувайте добре низ живота, включайте його. Вдих, прогин. Видих, підкручуємо таз, залишаємося в цьому положенні. І таке відчуття, неначе ви тазом пружините вгору, акцент вгору, але сильно високо таз не піднімаємо. Тримаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Опускаємо коліна вниз, розкриваємось. Вдих, виштовхуємо грудний відділ у стелю. І на видиху округлюємо спину, розтягуємо область між лопаток. Опускаємося вниз навкарачки. І з цього положення ми будемо почергово піднімати праве коліно в сторону і ліву руку в сторону. Рука 90 градусів і лікоть, і під пахвою. Поїхали. Вдих, рухаємось повільно. Видих, опустили, змінюємо сторону. Вдих, підборіддя до горла, погляд в підлогу. Видих, не поспішаємо нікуди. Вдих, видих, вдих, Видих, вдих, видих. І ще раз вдих і видих. І тепер з цього положення ми праве коліно виводимо в сторону. І пряму ліву руку також виводимо в сторону. З цього положення, не нахиляючи тулуб вниз, ми лівою рукою пірнаємо під праву пахву. Вдих, розкрились. Видих вниз. Вдих. Видих вниз. Коліно вниз не опускаємо праве, весь час його тягнемо вгору. І останній раз. І розкрились. Опускаємо руку вниз, змінюємо сторону. Так само ліве коліно в сторону, права рука пряма в сторону. Поїхали. Видих. Ліва рука пряма. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І останній раз видих. І вдих. Опускаємося вниз, знову сідаємо на п'ятки. І розкриваємо грудний відділ. Вдих, виштовхуємо центр грудей вгору. І на видиху округлюємо спину. І ще раз вдих, розкриваємось. І видих, округлюємо спину. Опускаємо долоні на підлогу, коліна залишаються разом. І з цього положення ми плечі подаємо вперед за зап'ястя, лікті згинаємо і лікті притискаємо до тулуба. Лобом неначе хочемо торкнутися підлоги. І повернулись. Продовжуємо. Видих, вдих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Молодці. Знову сідаємо на п'ятки. Лівою рукою тримаємо праве передпліччя, виводимо його назовні і штовхаємо руку назад. Притискаємо передні нижні ребра. Тримаємо вдих, видих. І ще вдих. І видих. Змінюємо руку, так само ліве передпліччя виводимо назовні, рука назад. І тримаємо вдих, видих, Вдих. І видих. Опускаємося вниз. Виходимо в собаку мордою вниз, ноги ставимо на ширину тазу, плечі провертаємо назовні і почергово педалюємо п'ятками підлогу. Шия розслаблена, лопатки тягнемо в сторону тазу. Угу. І коли відчуєте, що готові, ноги або повністю вирівнюємо, або злегка призгинаємо в колінах. Сідниці напружуємо і ми сідниці з'єднуємо тут разом, не розвалюємо таз. Правою рукою тягнемось за ліву п'ятку. Видих. Вдих. Виходимо в планку. Плечі тут вийдуть трохи вперед за зап'ястя. І підтягуйте живіт, включайте м'язи живота в планці. Видих, скрутка. Ліва рука за праву ногу. Вдих, планка. Видих, скрутка. Вдих, планка. Видих, скрутка, планка. Видих, скрутка, планка. І останній раз. Видих, скрутка. І виходимо в планку. З планки ми опускаємося вниз на живіт, підкручуємо куприк, коліно опускаємо вниз, лобок тягнемо на себе, згинаємо повільно руки в ліктях і лікті притискаємо до тулуба. Напівчатуранга і обережненько опускаємося вниз. З цього положення ми руки розвертаємо ліктями вперед, розтягуємо м'язи живота, живіт опускаємо вниз, сідниці напружені і стопи з'єднані разом, але лежать на підлозі. І зараз ми руки розводимо в сторони, зігнуті в ліктях. І з цього положення, утримуючи спину, руки заводимо назад за спину. Видих, вдих, виводимо руки вперед, видих, руки за спину, вдих, вперед, видих, руки за спину і вдих, руки вперед. Опускаємо руки на підлогу, знову компенсація. Робимо планку, підкручуємо куприк, лобок тягнемо до передніх нижніх ребер, підборіддя до горла, тримаємо вдих, видих, вдих. На видих опускаємось на коліна, поза дитини відпочиваємо. Руками тягнемося вперед, таз назад і голову опускаємо вниз. Дихаємо, розсуваючи ребра в сторони на вдиху.
Обережно припіднімаємось. З цього положення ноги виводимо перед собою. Ноги ставимо трошечки ширше, руками тримаємось за ноги. І ми на видиху округлюємо спину, завалюємося назад. І на вдиху прогинаємось, виштовхуємо центр грудей вгору. Видих, округлюємо спину. Вдих вгору, плечі донизу. І останній раз видих, округлюємо спину. І вдих, вирівнюємо спину. Ноги стопи з'єднуємо разом. І ми припіднімаємо наші ноги, включаємо м'язи живота і тулуб злегка відхиляємо назад, руки тримаємо перед собою. І зараз повільно ми опускаємо праву ногу в підлогу. Видих, спину не округлюємо. Вдих, припіднімаємо. Ліва нога, видих, вдих, плавно видих, вдих, ліва видих, вдих, права видих, вдих. І останній раз ліва видих. І вдих. Тримаємо в статиці 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Опускаємося вниз. Праву руку заводимо за спину і та штовхаємо вгору. Вдих, сідниці напружені, ліва рука йде за голову. Видих, опустились. Змінюємо сторону, ліва рука за спину. Таз вгору, вдих. Опускаємось, видих. І тепер з цього положення ми лягаємо на спину. Ноги залишаються у нас на ширину тазу, руки вздовж тулуба. І тепер з цього положення на видиху плавно таз піднімаємо вгору. І наші руки одночасно піднімаються вгору і заходять за голову. На вдиху ми повільно опускаємо таз вниз і руки. Знову видих, плавно таз вгору. Вдих, плавно вниз. Вдих, таз вгору. Видих. І знову піднімаємо таз вгору, руки залишаються за головою, сідниці напружені. І тепер праве коліно йде до лівої руки. Видих, вдих. Змінюємо ноги. Видих і руки. Вдих. Видих.
Вдих. І останній раз видих. І вдих. Обережно таз опускаємо вниз, повертаємо руки вздовж тулуба. Праву ногу кладемо на ліве коліно і, підкручуючи куприк, хребет за хребцем, повільно таз піднімаємо вгору. Сідниці напружені. І повільно таз опускаємо вниз, але внизу таз не розслабляємо. Продовжуємо. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І ще раз видих. І вдих. Змінюємо ноги. Права нога опорна, так само кладемо ліву ногу. Поїхали. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І останній раз. Видих. І вдих. Знову поміняли ноги. Праву ногу кладемо на ліву і підтягуємо ноги на себе. Права рука у нас пірнає між ніг. І ми лівою ногою тиснемо на праву ногу. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. І на видиху змінюємо ноги. Так само підтягуємо ноги на себе і тримаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих. І на видиху обережно відпускаємо наші ноги. На цьому ми завершуємо. Дякую вам за увагу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви себе почуваєте. Також не забувайте підписуватись на мій канал. І якщо у вас є бажання та можливість, можете підтримати мій канал фінансово. Або через кнопку «Спонсорувати», або за посиланням на мій Patreon. Дякую вам і до зустрічі на наступному тренуванні.